Всем привет, привет, ребята! І сьогодні я поясню, чому мене так довго не було. І що в мене буде пуш мастерства. Я пушу монети, щоб прокачати. Ну, коротше, щоб купити гіперзаряд на Френка, бо я його вже прокачав на одинадцятий уровень сили. Да, не питайте, як так быстро. <clears throat> Фух. Вот так вот. А, і чому мене не було? Ну, вперше. До мене приїхала сестра. Це я все поясняв в одному відеоролику, яке я зараз покажу у вас на екранах. І вот. І там я все, в принципі, пояснив за чотири минути. Ну, ще я почав репі- ліпити бравлерів із глини. Звісно, це не моя головна причина пропадання, але все ж таки, нема часу. Ну ладно, їх і так довго робити, так що так що. Ну, ще. Отак от ми вже виграли катку і ще чуть-чуть. Вот так вот. Я пройшов квест. І не хватило сто десять до стардропа. Спокойно. Вот так вот. Ну, а ще, ребята, ще. Я. Ой-ой-ой. Що я взагалі хотів сказати? А, у мене в селі є друг, я постійно до нього приходжу. Вот так вот. І я не маю часу, щоб поговорити і познімати відосики. А ще в мене часто вирубають світло. То це моя головна причина пропадання. Що просто за весь час я просипаюсь сім з чимось. Уже десь, ну, вісім з булкою, то есть почти в дев'ять у нас вирубають світло. Вот так вот. І тому я просто не можу зняти відос. І вот так вот. Скоро вернусь на екрани. Фух, я вже вернувся на екрани. І в мене йде жорстка каточка. Так, я получаю банку халявну. А Тару вже всіх розносить. Фух.
О! Обстріл, обстріл, обстріл. Ще. Ну, я вам обіцяю, що я ще вернусь і буду знімати відео як можна чаще. І да, ви от можна спитатись, чому я ушов із Чікінгана. Все із-за ненормального ком'юніті. Ну реально, там не понятно, які дурачки в ком'юніті. Та й вообще ігра якась гав'яна. Вообще помойка якась. У нього недавно іграв і то по приколу вже удалив. Ще десь місяць назад. Якщо і не більше. От так от. Ну, а ще я проходжу квести в Бравлі, тому в мене ще нема часу. Ой-ой-ой, залетів. Вот я тупий. Заново. Іди в жопу. Хм. Ну і ще що можна сказати. Ну, в принципі, у мене зараз нормальна жизнь. Я загорів. Ну і все в цьому роді. Коротше, все нормально. Не думайте, що зі мною щось произошло, що я там умер, що я загубив паролі від аккаунту. І все в цьому дусі. Вот так от.
Bitter taste of disgrace.
Ну, і що? В цілому все нормально. Ну і ще що можу сказати. Із-за того, що я проходжу квести, а у мене тоді ще й світла нема. Я маю дочекатись світла, яке у мене включається раз в три часа. Да, ви що думали? Ну і виключається раз в три часа. Вот так вот. Ну і, естественно, пізне просипання. Якщо раніше я просипався там в шість нуль нуль, що я даже в шість нуль нуль ще даже не встиг піти в школу, і все в цьому дусі, і я вже встиг зняти відосик. Там, де я проходив іспитання. Ви представляєте, як це екстремально було? Ну, от і я про то. А зараз я просипаюсь в сім з чимось, коли я недавно даже просипався в чотирнадцять.
Sweet and sour candy
Ну, окей. Ще що хочу сказати.
Я часто на дворі, і тому я не виходжу.
More is my candy.
Ну, не заходжу в ютубчик тут постійно.
Time to doodle.
А ні, то коли у мене включають світло, то я пам'ятаю, що ще лишався один час до ви- виключання світла, і у нас тільки появився інтернет.
Sweet and sour candy is my
Ви розумієте, якщо включили світло, то це почти нічого не зарішало.
sweet and sour candy is my
До того, що треба ще інтернету. А я вряд ли вже за час зможу зробити відеоролик. Ну, а ви що думали, що це так легко, що я їх можу кліпати з секунди?
Ow!
Ні-ні. Я ж хочу постаратися. Свиня. Фух. А ще недавно я пушив Бонні. Даже очень удачно. Ну і що хочу сказати?
Very nice to meet Sparkle.
Все нормально у мене. А, ну да, от сестра до мене тепер буде приїжджати рідко. То, що у неї тепловий удар і все в цьому дусі. І вона захворіла. І да, недавно я навчився свистіти. Ну, це слабо.
Salty, sour. Not gonna sugarcoat it.
Ніфі...
Great. Time for more humiliation.
Ніфіга себе! Во-во-во-во-во. Вот почнем. Вот так вот. Ну, у мене все нормально, так скажем. Возможно, запомнить. Возможно, скоро вийде відео по Squad Busters. Возможно. Так що не думайте, що це точно. Окей? І воно вийде через.
Авдня. Ну, коротше, переведіть задом наперед авд і все поймете. Що за фігня? Все нормально з інтернетом. І на десятій минуті я закінчу це відео. Так що можу поки що показати, що у мене за успіхи в Бравлі. І отак от. В общем, всім пока-пока.